Ну і до слова, сьогодні президент України відвідає Брюссель. Там він візьме участь у засіданні міністрів оборони країн НАТО. До штаб-квартири Альянсу Зеленський прибуде ввечері. Перед засіданням він зустрінеться із генсеком Марком Рютте. Також очікується їхня спільна прес-конференція.
Олег Лісний, політолог, з нами на прямому зв'язку. Олег, вітаємо вас.
Доброго ранку.
На вашу думку, чи зміниться ось ця геополітична невизначеність найближчим часом? Бо заяви з НАТО лунають протилежні.
Ну так, ми реалісти, розуміємо, що ми очікуємо всього-навсього сигналу, який для наших партнерів не коштує жодного центу, але коштує серйозної наявності політичної волі. Тобто політична воля і рішучість, про що сказав президент в своєму зверненні в Верховній Раді, це те, що потрібно для досягнення цілей в першому пункті. Ми повинні педалювати цей пункт, ми повинні проводити зустрічі, ми повинні, якщо хочете, тиснути на наших партнерів з тим, щоб вони виявили цю рішучість, тому що це найпростіше, що зараз можна зробити. Але ми усвідомлюємо також те, що тут є країни, які можуть нам дуже спростити цю задачу, і це в першу чергу Сполучені Штати і та ж Німеччина, які, якщо продемонструють добру волю або волю як таку, то решту може дослухатись і можна зробити, наприклад, той позачерговий, наприклад, саміт НАТО. Ну, багато механізмів після ухвалення рішення можна зробити безліч, але чи є на це політична воля, наприклад, у Байдена? Здавалося б, що це найкраще, як для українців, завершення каденції президента Сполучених Штатів. Війти в історію як президент, який запросив Україну до Альянсу. Чи зробить він це? Ну, дуже хотілося б, але поведінка наших партнерів, в першу чергу американських, які спрямовані виключно на деескалацію, на те, щоб виграти не у війні, а у виборах, я думаю, що це примарна надія зараз.
Ну, в такому разі, чи можна говорити, що це наразі ось той етап, знаєте, коли партнери намагаються роззирнутися і зрозуміти позицію одне одного? Це, може, там не публічний процес, тому що ми тут цитували вже Марка Рютте, я би ще одну його цитату навів, сказану вже не в Швеції, але в Брюсселі, коли він говорив, що ось цей план, представлений Володимиром Зеленським, це є дуже сильний сигнал, але водночас він сказав про те, що він наразі не в стані підтримати його в цілому. Це не означає, що він його не підтримає там за тиждень, два чи за місяць, але наразі от таке враження складається, нібито це таке намагання роззирнутися і побачити, ну, скажімо, реакцію, враження партнерів.
Ну, по-перше, цей план для того був один із компонентів, тобто дати можливість нашим партнерам все-таки на 10-й рік війни розвернутися і в бік Росії, і зрозуміти, що з нею далі робити. Тому що насправді цей план, він про надання Україні необхідної сили для примусу Росії до встановлення справедливого миру і, ну, вибачте, і примусу наших партнерів до того, щоб вони виявили цю політичну волю. Тому у них іноді лунають критичні якісь заяви, що він там не вразив, що він не всеосяжний, я зараз про план, але ж це про загальну відповідальність. Тому що цей план показує, що війна є глобальною і потрібні глобальні підходи. Це не якийсь містечковий конфлікт, і він вже переростає в ще більший, тому що з'являються дані там і про те, що і Північна Корея може долучитися або вже долучилася людьми. Тому це вже відповідальність не лише України, це відповідальність цивілізованого світу, який стоїть зараз перед вибором: або перемогти диктаторську цю кліку, скажімо, коаліцію злодіїв, як сказав президент, чи дати їй шанс керувати майбутнім, в тому числі і європейським, і американським.
Трошечки розширимо тему. Допомогу Україні обговорили президенти Зеленський та Байден. Лідери провели телефонну розмову. В ході неї Володимир Зеленський подякував американському колезі за підтримку України, зокрема за оголошений оборонний пакет на 425 мільйонів доларів. Також Зеленський запропонував розглянути можливість спільного виробництва зброї. Окрему увагу під час розмови приділили майбутньому онлайн-засіданню у форматі «Рамштайн».
Ну, про це давайте детальніше поговоримо, тому що очікування цього формату, вони змінювалися в залежності від того, як в цілому контекст змінювався, та там погода, ураган, все, що з цим пов'язано. Тепер це буде виглядати в відеорежимі, тобто формат наживо. Та? Чи це впливатиме на якість і на динаміку прийняття рішень?
Тут, по великому рахунку, час впливав і впливатиме на тональність і на те, що ми отримаємо в результаті від Рамштайну. Я не буду, знаєте, якимось оригінальним, якщо скажу, що в такий ж спосіб можна було провести Рамштайн і вчасно. Тобто онлайн, ну, це теж можна було, не виїжджаючи з Сполучених Штатів, залишаючись при своєму народі і не даючи шанс Трампу потролити демократів. Ну, але складається враження, що не тільки ураган вплинув на це рішення. Можливо, це конспірологія, але, ну, по великому рахунку час покаже. Те, що від того Рамштайну ми очікували, або так складалося інформаційне поле навколо нього, що можна було очікувати якихось доленосних рішень, То від цього, скоріше, він буде Рамштайн як Рамштайн. Тобто ми, скоріше за все, не отримаємо запрошення в НАТО, на Рамштайні маю на увазі, тому що надія все-таки жевріє, що можна буде отримати, знову ж таки, після виборів від Байдена цей сигнал. Дуже хотілося б, але знову ж таки, але. І, скоріше за все, не буде нам надано в цей період на Рамштайні дозволу бити по вглиб російської території. Інші складові військові, наскільки я знаю, Пентагон уже пропрацював ще до того Рамштайну, тому тут несподіванок не має бути. Тому цей Рамштайн буде, як на мене, можливо, таким же, як і попередній, там, де були перші особи.
Ну, але тут теж, знаєте, така історія не дуже зрозуміла, тому що тоді, коли стало відомо про неучасть Джо Байдена, говорилося тільки і виключно про погодну складову, тобто все виглядало так, що політична воля, вона є, і просто погода завадила, ну так буває. А тепер, от бачите, фактично те, що мало бути доленосним, трансформується в щось поточне.
Так, на превеликий жаль, тому що політична воля, вона не залежить від ураганів. Вона або є, або її немає.
Питання в тому, чи буде ця воля на зустрічі, онлайн-зустрічі в листопаді, адже вибори в США відбуваються таким чином, що 5 листопада це тільки вибирають виборників, а буде ще попереду голосування колегії виборців. Тобто вибори розтягнуті в часі дуже надовго, там уже триває дострокове голосування. То чи є якісь гарантії на листопад, чи це вже чекати 20 січня і інавгурації?
Ну, знаєте, як кажуть у нас іноді, давайте вже після Пасхи, то, мабуть, тут давайте вже після виборів. І після виборів, до речі, я думаю, можна більше очікувати, ну, позитивних для нас результатів, не доленосних, знову ж таки, скоріше за все. Але вони не мають вплинути на те, що вже пропрацював Пентагон. Пентагон, наскільки я знаю, він навіть звітував в більш, якщо не помиляюсь, навіть в закритому режимі про те, що 8 мільярдів, да, 8 мільярдів вони, ну, скажімо так, освоєні, як кажуть, і вони будуть перетворені в конкретну зброю, конкретні засоби ППО. Тому воєнну складову або там збройну складову, я вважаю, що не варто заносити в якийсь негативний список, це все буде. А от політичні заяви, ну, тут треба почекати.
Дякуємо вам за те, що знайшли час. Політолог Олег Лісний з нами на прямому зв'язку.